Такі прилади для варки гарнірів, як макароноварка та рисоварка, широко використовуються у закладах громадського харчування. Однією з ключових переваг електроварок є їхня здатність працювати автономно, з мінімальним втручанням з боку персоналу кухні. Професійна макароноварка готує будь-які макаронні вироби швидко та ідеально. В конструкцію приладу входять роздільні ванни для варіння та кошики, поворотні терморегулятори для кожної з ванн, таймер, також конструкція може оснащуватись зливними кранами. При виборі пристрою враховуйте, чи потрібна настільна компактна модель чи підлогова. Важливо звернути увагу на кількість ванн та об'єм для варіння. Потрібно обирати, виходячи з кількості порцій, яку хочете отримати за один цикл варіння. Потужність: від цього показника залежить продуктивність. Підключаються пристрої до електричної мережі з напругою двісті двадцять або триста вісімдесят вольт, також є газові модифікації. Також зверніть увагу на додаткові опції: функція контролю рівня води та її подачі, автопідключення після закінчення варіння, а також підняття кошиків з готовою стравою після завершення процесу. Для початку приготування потрібно помістити продукт у кошик, виставити температуру та апарат почне процес приготування. Працюючи з ручними апаратами, процес готування потрібно контролювати, але в автоматичних моделях кошик самостійно опуститься у воду без допомоги працівників. Перемішування також відбувається автоматично. Як тільки продукт буде готовий, пристрій вимкнеться і пасту можна буде одразу подавати до столу. Головне призначення професійної рисоварки полягає у приготуванні розсипчастого рису та інших круп. У конструкцію пристрою входять такі елементи: корпус, чаша для варіння, вбудоване дно та нагрівальний елемент. Ви можете вибрати класичну з механічним керуванням або ж автоматичну з електронним. Також є індукційні моделі. Головною особливістю апарату є нагрівання від електромагнітного джерела, що забезпечує рівномірне прогрівання чаші по всьому об'єму. Також при виборі слід звернути увагу на об'єм та матеріал виготовлення чаші. Чаша якісної рисоварки виготовлена з міцного матеріалу та оснащена антипригарним покриттям. Алгоритм приготування рису в рисоварці досить простий. Крупа та вода вимірюються за допомогою спеціальної мірної чашки та необхідна кількість скидається у чашу. Після цього кухар запускає пристрій. По завершенню приготування рису рисоварка сповістить сигналом, що страва готова до вживання. Якщо вам потрібна пастоварка, рисоварка або будь-який інший пристрій, просто відвідайте сайт компанії ТоргОборуд і виберіть потрібну модель.